Наснилося, з розлуки наверзлося, з морозу склякло, з туги аж лящить. Над Прип'яттю світання зайнялося, і син біжить, як горлом кров біжить, мов равлики спинаються намети, а мушля в безсоромності цноти ніяк не знайде барви для прикмети твоїх надсад, твоєї німоти. І шклиця неба висліпла полуда, тверда труна живих, як живчик бару. Бреде заря сновида й приблуда, одержаний задурно щедрий дар, а човен побивається об здвиги повсталих хвиль, твердих, немов стовпці. Підтали чорноводдя зелен криги, займається світанком на щоці.